Без суду не вийде. Ошуканим злинчанам відзвітували, як просувається справа щодо земельної афери. Нагадаємо, торік внаслідок укладання фіктивних договорів оренди півтисячі селян втратили право користуватися своїми земельними наділами. На зустрічі до жителів Злинки Маловисківського району приїхали очільник області, прокурор та головний поліцейський Кіровоградщини. Запевнили, власники паїв можуть спокійно обробляти свою землю, вирощувати і збирати врожай. Незабаром розпочнуться судові засідання. Як змінилась ситуація в розслідуванні земельного злочину, розкаже Яна Семенюк.
Ошукані п'ять сотень злинчан до сих пір не повернули свої паї. Щоб розірвати договори, власники землі мають подати в суд, однак зробили це одиниці.
Ну чего мы должны свои собственные, если акты на руках у нас во всіх?
Частину договорів аферисти склали на померлих людей, тож їх спадкоємці вважають абсурдним доводити у суді, що їх рідні не давали злочинцям землю в оренду.
Мій батько помер у дві тисячі десятому году. В тому році, типа, він підписав договор оренди. І мені, при- і мені тепер треба в суді доказувати, що мій батько не підписував. Як можна мертва людина підписати договор оренди?
Очільник області наголошує, крім суду, іншого законного методу розірвати пакетом усі договори не існує. Постраждалим від цієї земельної афери запропонували безкоштовну юридичну допомогу. За майже місяць ошукані селяни послугою не скористалися.
Будь ласка, приїздіть до нас з цієї пільгової категорії, ми укладемо, укладемо з вами договір про надання безоплатної вторинної допомоги, і представники цього центру будуть за вас ходити до суду.
Прокурор запевнив, затягувати судові процеси прокуратура не дозволить.
Ті експертизи, які ми, висновки експертиз, які надаються органи слідства, вони повинні прийматися судом як письмовий доказ. Це дуже просто, такий є вислів юридичний, і це можливо, тому що це законодавством передбачено. Тобто моменти ті, як вже озвучували, затягування цього не буде.
Уже цього місяця відбудуться судові засідання у справі.
В березні місяці у нас буде чимало засідань. Ми будемо працювати над тим, щоб, власне, мати результат після першого засідання.
І поки правоохоронці розшукують фіктивного орендаря, очільник Кіровоградщини запевняє, селяни можуть користуватися своєю землею і вирощувати врожай.
Ми гарантуємо людям про те, що вони будуть мати можливість користуватися своєю землею в такий спосіб, який вони вважають за потрібне. Або самостійно обробляти, або передавати тому фермеру, якому вони довіряють. Тому в цьому питанні в безпековому ніяких проблем не буде.
Деякі злинчани вже так і зробили, передали наділи іншим орендарям. Тепер разом відстоюють власність у суді.
Я теж б не подала, якщо б мій, не мій фермер, що я, він мав проблеми з землею, я б теж не подав, бо в мене нема грошей. Він просто заінтересований, він подав, ну, тому що в нього є інтерес, щоб я була в нього.
Загалом місцеві жителі зустрічю задоволені, тепер чекатимуть результатів.
Ми раді з того, що Губернатор наш Сергій Анатолійович прислухався до нашого, до нашого прохання і запрошення. Він приїхав до нас у Злинку, привіз нам людей, ну, вагомих в області, і головного прокурора, і начальника У В Д.
За ініціативою очільника області для селян у Злинці створять безкоштовну правову консультацію. Яна Семенюк, Олександр Донцов. День за днем.